Псалом 40. На закінчення. Псалом Давида. Блаженний той, хто зважає на бідного й убогого, у лиху годину Господь його визволить. Нехай Господь обереже його, дасть йому життя, зробить його блаженним на землі. Хай його не видасть у руки його ворога. Нехай Господь допоможе йому, коли лежатиме хворий на ліжку. Усю постіль його ти перемінив під час його хвороби. Я сказав: Господи, помилуй мене, зціли мою душу, бо я згрішив проти Тебе. Мої вороги наговорювали на мене зло, коли ж він помре і його ім'я зникне. І коли хто приходив побачити мене, то улесливо говорив, а його серце вбирало в себе беззаконня. Він ішов геть і розголошував проти мене, перешіптувалися разом усі мої вороги, задумували зло проти мене. Висловлювали проти мене беззаконні слова. Хіба той, хто зліг, ще підніметься? Навіть людина, з якою я в мирі, якій довіряв, яка їла мій хліб, підняла на мене п'яту. Ти ж, Господи, помилуй мене, підійми мене, і я їм відплачу. Про Твою прихильність до мене я довідався з того, що мій ворог перестав насміхатися з мене. А мене прийми через невинність мою, Ти утвердив мене перед собою навіки. Благословенний Господь, Бог Ізраїля, від віку й до віку, нехай буде так, хай так буде.
Дії святих апостолів, розділ 12. На той час цар Ірод простягнув руки, щоби декому з церкви заподіяти зло. Він убив мечем Якова, брата Івана, а коли побачив, що це подобається юдеям, задумав схопити й Петра. Були тоді дні опрісноків. Він схопив його і посадив до в'язниці, передав 4 четвіркам воїнів, щоб стерегли його, бажаючи вивести його до народу після Пасхи. Отже, Петра стерегли у в'язниці, а ревна молитва за нього підіймалася від церкви до Бога. Тієї ночі, коли Ірод мав його вивести, Петро спав між двома воїнами, скований двома залізними ланцюгами, і вартові перед дверима стерегли в'язницю. І ось Господній ангел став перед ним, і світло засяяло в кімнаті. Штовхнувши Петра вбік, він підвів його, кажучи: «Швидко вставай!» І залізні кайдани поспадали з його рук. Ангел же сказав йому: «Підпережися і надінь своє взуття». Тож він зробив це і каже йому: «Одягнися у свій одяг і йди за мною». Вийшовши, він попрямував за ним, не знаючи, чи те, що відбувається через ангела, є дійсністю, бо думав, що бачить видіння.
Минувши першу і другу сторожі, вони прийшли до залізної брами, яка вела до міста. Вона сама собою їм відчинилася. Вийшовши, проминули одну вулицю, і раптом ангел відступив від нього. Отямившись, Петро сказав: «Нині твердо знаю, що Господь послав свого ангела і вирвав мене з рук Ірода та від усього, чого сподівався юдейський народ». Поміркувавши, він прийшов додому Марії, матері Івана, прозваного Марком. Тут зібралося багато людей, вони молилися. Коли він постукав у ворота двору, вийшла служниця на ім'я Рода, щоби довідатися. Упізнавши голос Петра, з радості не відчинила дверей, а прибігла і повідомила, що Петро стоїть біля воріт. Вони їй сказали: «Ти не в собі». Вона ж наполягала, що так воно є, а вони говорили: «Це його ангел». Петро ж стукав далі. Відчинивши, побачили його й жахнулися. Давши їм знак рукою, щоб мовчали, він розповів їм, як Господь вивів його із в'язниці. Сказав: «Сповістіть це Якову і братам». І, вийшовши, він вирушив до іншого місця. Коли настав день, поміж воїнами зчинилася велика тривога. Що сталося з Петром? Ірод, пошукавши його і не знайшовши, допитав вартових і наказав їх відвести. Потім пішов з Юдеї до Кесарії і перебував там. Ірод був розлючений на тирців і сидонців. Вони прийшли до нього й однодушно благали Власта, царського постельника, просили примирення, бо їхні території забезпечувалися із царської. Призначеного дня Ірод, зодягнений у царські шати, сівши на судилищі, красномовно виступив перед ними. А юрба почала кричати: «Це голос Бога, а не людини». Та раптово вразив його Господній ангел, бо не віддав славу Богові. І з'їли його черви, і він помер. А Боже Слово зростало і множилося. Варнава й Савло, закінчивши служіння, повернулися в Єрусалим, взявши Івана, якого прозвали Марком.
Книга Вихід, розділ 29. Ось що саме здійсниш над ними, аби освятити їх, щоб вони служили мені священиками. Візьмеш одного молодого бичка з великої рогатої худоби і двох баранів без вади, і прісні хліби, замішані на олії, і прісні коржі, замішані на олії. Виготовиш їх з питльованого пшеничного борошна, і покладеш їх в один кошик, і принесеш їх у кошику і бичка, і двох баранів. А до входу в намет свідчення приведеш Аарона та його синів і вмиєш їх водою. І візьмеш одяг, одягнеш на свого брата Аарона хітон, наплічник і місце виголошення суду. Місце виголошення прикріпиш йому до наплічника.
І одягнеш на його голову митру, і накладеш золоту плитку посвячення на митру, і візьмеш олію помазання, і зіллєш її йому на голову, і помажеш його. Приведеш його синів, і одягнеш їх у хітони, підпережеш їх поясами і завинеш їм кидари, і будуть служити мені священиками повік.
І уповноважиш Аарона та його синів на служіння.
І приведеш бичка до входу в намет свідчення, і Аарон та його сини покладуть свої руки на голову бичка перед Господом біля входу в намет свідчення. І заріжеш бичка перед Господом біля входу в намет свідчення, і візьмеш своїм пальцем трохи крові бичка і помажеш роги жертовника, а всю решту крові виллєш до підніжжя жертовника. І візьмеш весь жир, що на нутрощах, сальник печінки і обидві нирки з жиром, що на них, і покладеш на жертовник. А м'ясо бичка, шкуру і вміст шлунка спалиш у вогні поза табором, бо це жертва за гріх. Також візьмеш одного барана, і Аарон та його сини покладуть свої руки на голову барана. І заріжеш його, і, взявши кров, виллєш на жертовник довкола. А барана розітнеш на частини, вимиєш нутрощі та ноги водою і разом з головою покладеш їх на поділені частини. І спалиш усього барана на жертовнику. Це всепалення Господу, любі пахощі, це жертва для Господа. Тоді візьмеш другого барана, і Аарон та його сини хай покладуть свої руки на голову барана. І заріжеш його, і візьмеш трохи його крові, і нанесеш на мочку правого вуха Аарона, на кінчик правої руки і кінчик правої ноги, на мочки правих вух його синів, на кінчики їхніх правих рук і кінчики їхніх правих ніг. І візьмеш трохи крові, що на жертовнику, і трохи олії помазання, і покропиш Аарона та його одяг, і його синів, і одяг його синів, які з ним. І він буде освячений, і його одяг, і його сини, і одяг його синів, які з ним. А кров барана виллєш на жертовник довкола. І візьмеш жир з барана, і жир, що покриває нутрощі, сальник печінки, обидві нирки та жир, що на них, і праву лопатку, бо це посвячення на служіння. З кошика візьмеш один хліб, замішаний на олії, і один прісний корж, який кладуть перед Господом, і покладеш усе це на руки Аарона та на руки його синів, і відділиш їх, як відокремлене перед Господом. І візьмеш це з їхніх рук і принесеш на жертовнику всепалення перед Господом, як приємні пахощі. Це жертва Господу.
І візьмеш грудинку з барана посвячення на служіння, який є для Аарона, і відділиш від неї, як відокремлене перед Господом, і вона буде твоєю часткою.
І освятиш грудинку, окрему частку і лопатку відділення, як те, що відокремлене,
які були відділені з барана посвячення на служіння, від того, що Ааронові та його синам. І воно буде від синів Ізраїля для Аарона і для його синів як вічний закон. Адже це особлива частка, і між синами Ізраїля воно буде відокремлене з жертв спасіння, окрема частка для Господа. І священний одяг Аарона буде його синам після нього, щоб помазувати їх у ньому і уповноважувати їх на служіння. 7 днів носитиме його священник з його синів, який буде замість нього і який входитиме в намет свідчення, щоб служити у святині. І ти візьмеш барана посвячення на служіння і звариш м'ясо на святому місці. І біля входу намету свідчення Аарон та його сини їстимуть м'ясо барана і хліби, що в кошику. Їстимуть ті жертви, якими вони були посвячені, щоб уповноважити їх на служіння, аби освятити їх, а сторонній не їстиме цього, бо воно святе. Якщо ж до ранку залишиться м'ясо з жертви посвячення на служіння чи з хліба, то спалиш рештки у вогні, його не будуть їсти, бо воно святиня. Тож учиниш з Аароном та його синами саме так, згідно з усім, що я тобі заповів. 7 днів будеш уповноважувати їх на служіння, а в день очищення принесеш молодого бичка за гріх, і очистиш жертовник, коли над ним будеш звершувати освячення, і помажеш його, щоб його освятити. 7 днів будеш очищати жертовник і освятиш його, і стане жертовник святе святих. Кожний, хто доторкнеться до жертовника, освятиться. А це те, що приноситимеш на жертовнику. 2 однолітніх ягнят без вади щодня приноситимеш на жертовнику, постійно, бо це постійна жертва. Одне ягня приготуєш вранці, а друге ягня приготуєш увечері. І десяту частину ефи пшеничного питльованого борошна, замішаного на четвертій частині гіна битої олії, і жертву виливання, четверту частину гіна вина на одне ягня. А друге ягня принесеш увечері, принесеш так само, як і ранкову жертву, і так само з його жертвою виливання. Це любі пахощі, жертва для Господа, постійна жертва впродовж ваших поколінь перед входом до намету свідчення перед Господом, де я об'являтимуся тобі, щоб говорити з тобою. І в тому місці заповім ізраїльським синам, і воно моєю славою стане святим. І освячу намет свідчення, і жертовник, і освячу Аарона та його синів, щоб були моїми священиками. І мене прикликатимуть ізраїльські сини, і я буду їхнім Богом, і пізнають, що я Господь, їхній Бог, який вивів їх з єгипетської землі, аби вони кликали до мене і щоби бути їхнім Богом.
Книга Вихід, розділ 30. І зробиш кадильний жертовник з негниючого дерева, виготовиш його в лікоть завдовжки і в лікоть завширшки, він буде квадратним, і у 2 лікті заввишки, з нього будуть виходити його роги. Ти покриєш їх чистим золотом, його решітку, його сторони довкола та його роги, і зробиш по ньому золотий плетений вінець навколо. А під його плетеним вінцем приробиш до нього 2 кільця із чистого золота до двох кутів, і зробиш це з обох сторін. І вони будуть кріпленнями для держаків, щоб за допомогою них його носити. Держаки зробиш з негниючого дерева і покриєш їх золотом, і поставиш його перед завісою, яка є перед ковчегом свідчення, там, де я тобі об'являтимуся. А Аарон кадитиме на ньому пахучим ладаном певного складу. Рано вранці, коли готуватиме лампади, кадитиме на ньому. І коли Аарон розпалюватиме лампади ввечері, також кадитиме на ньому, постійне, безперестанне кадіння перед Господом у ваші роди. Ти не принесеш на ньому іншого ладану, вогняного жертвоприношення чи жертви, і не литимеш на нього жертви виливання. Раз на рік на ньому Аарон звершуватиме викуплення на його рогах за допомогою крові очищення жертв за гріхи для викуплення, раз на рік очищатиме його в роди ваші. Це святе святих для Господа. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Коли проводитимеш перепис ізраїльських синів, коли перечислюватимеш їх, то нехай кожен дасть викуп за свою душу Господу, і не буде пошесті серед них, коли перечислюватимеш їх. Ось що хай дадуть ті, які проходитимуть перепис. Половину дідрахми згідно зі священною дідрахмою. Дідрахма – це 20 оболів, а половина дідрахми – пожертва для Господа. Кожен, хто проходить перепис від 20 років і старший, дадуть пожертви Господу. Багатий не збільшуватиме, а незаможний не зменшуватиме від половини дідрахми, коли даватиме пожертву Господу, щоб звершити викуплення за ваші душі. І візьмеш гроші пожертв від синів Ізраїля і віддаси їх на оплату робіт у наметі свідчення, і буде синам Ізраїля на пам'ять перед Господом, щоб звершити викуплення за ваші душі. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Зроби мідний чан для вмивання і мідну підставку для нього, і поставиш його між наметом свідчення та між жертовником, і наллєш у нього води. І Аарон та його сини митимуть у ньому водою руки й ноги, митимуться водою, коли входитимуть у намет свідчення, щоб не померли, або коли підходять до жертовника служити і приносити всепалення Господу, митимуть руки й ноги водою, щоб не померли. І буде їм як вічний закон, йому і його нащадкам після нього. І сказав Господь Мойсеєві, промовляючи: Ти візьми пахощі, цвіту вибраної смирни 500 сиклів, запашного цинамону половину із цього 250 і пахучого аїру 250, і рису 500 священних сиклів та гін олії з оливок, і зробиш із цього олію для святого помазання, миро, запашний витвір виробника ладану. Олія буде для святого помазання, і помажеш нею намет свідчення, ковчег свідчення, світильник і все його обладнання, кадильний жертовник, жертовник для всепалень і все його обладнання, стіл і весь його посуд, умивальник і його підставку. І освятиш їх, і будуть святим святих. Кожен, хто доторкнеться до них, освятиться. І помажеш Аарона та його синів, і освятиш їх, щоби служили мені священиками. І скажеш ізраїльським синам, промовляючи: це олія, миропомазання, вона буде святою для вас у ваші роди. Тіло людини не будете помазувати нею, і самі для себе не робитимете подібної суміші такого складу. Вона свята і буде святинею для вас. Якщо хтось таку зробить, і якщо хтось дасть її чужинцеві, то буде вигублений зі свого народу. І промовив Господь до Мойсея: візьми собі пахощі, мирру, оних, запашну халвану і прозорий ладан у рівній кількості, і хай зроблять з нього складний ладан, суміш, запашний витвір виробника ладану, чистий святий витвір. І розітреш його дрібненько, і покладеш перед свідченням у наметі свідчення, там, де я об'являтимуся тобі, святе святих буде для вас. Не робитимете самі для себе ладану за цим складом, святим нехай буде він у вас тільки для Господа. Якщо хтось зробить таке, щоб ним напахуватися, нехай буде вигублений зі свого народу.